Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд по французьким журналам Witch. Попередній випуск досить давно я публікував, чи недавно якось. Там була така гарна, прекрасна обкладинка. Тут, на жаль, запхали ось оцю дамочку. На жаль. На жаль, як я вам казав, мені мало приїхати ще три номери. Три номери приїхали, але інших. Я вибрав собі на заміну інші три номери, тому що ті, на жаль, не приїхали. Продавець, мабуть, не відправила їх, бо, ну, на жаль, їх нема, не було. Були інші на вибір, і я взяв їх, і, якщо чесно, не дуже розчарований, тому що всередині комікси по сьомому сезоні коміксів, власне. Тобто ті комікси, яких у мене ніколи раніше не було. У мене був один по шостому, вірніше він є, по сьомому ще не було. Адже українські журнали закінчились на другому сезоні коміксів, а російські на п'ятому. Тому, відповідно, ті журнали, які не приїхали, там були комікси по п'ятому один і два по третьому. Тобто я нічого не дуже і втратив. Шкода, звісно, самі обкладинки, тому що вони шикарні і їх не було в мене таких обкладинок. Але вже що зробимо? На обкладинці номера по рахунку це номер 153. У нас така от красива Віл в такому міському стилі, з окулярами. Ну і там ще хтось, то неважливо. Реклама Ханна Монтана, зміст журналу. До речі, на рахунок чого номер 153 я вам пояснював, тому що перших 75 журналів виходили по якомусь іншому мультику там. Тут у нас пошта чарівниць Віч, малюнки і листи читачів. Далі знову реклама. Тут рубрика якась. Тут реклама. Тут у нас про одяг, тест, реклама гри Totally Spies. Тут знову якась рубрика, знову реклама. Коротше, пхали багато непотребу у цей журнал, але те, що треба, це комікс, він є. Тому ми рухаємось спокійно і впевнено саме до коміксу. Тому що це нам безпотрібне все. Блін, скільки всього сюди, але не того, що треба, реально. Просто пів журналу дарма. Дивно якось публікували, але вже. Ух ти! А, клас! Дивіться, яка красива картинка. Ну, це гра. Тут кросворд. Тут уже пішли завдання по Віч. Це вже цікавіше щось буде. Вау, 6 сторінок завдань. І комікс. Комікс, до речі, взятий з номера 78. Тобто, по рахунку, перекладається як «Вогонь». Комікс у нас по сьомому сезоні коміксів, який називається «Нова сила», де ворогом Віч виступала, ось, власне, обкладинка сезону New Power.
Ось така, власне, сила в Тарані вже появилась, так вона виглядала з сьомого сезону. І тут у них ворогом була темна мати. Ну, як ви зрозуміли, комікс відноситься до Тарані. Мені здається, що це той комікс, коли вона взнала, що вона прийомна донька. Так, Тарані не рідна в коміксах. Ось так, це той комікс. Тому вибачайте, хто не читав, за такий сильний спойлер, але Тарані у них не рідна. Вони її рятували з пожежі. Щось таке, типу, як у Блум, до речі. Угу. Тарані, схоже, дівчатами відправилися в той будинок, в якому її знайшли. О, темна мати. Кондракар. От і, власне, дівчата всі в новій трансформації, крім Корнелії, на жаль. Угу. Ну, я на п'ятому сезоні закінчив, власне, і далі не читав. Треба читати далі комікси, щоб згадати цей момент. І кінець. Маму Віл забрали. Мама Віл, до речі, вагітна. Так, тут у нас що реклама того, що можна замовити 12 журналів, до речі, з подарунками, з усім, всього лише за 39 євро. А, це типа передплати. Угу, я зрозумів. Ну і все. Тут що у нас? Реклама Хани Монтани. І анонс наступного номера. Ось якось так. Що ж, ще два номери залишилось. Тому дякую вам. Очікуйте черговий відеоогляд вже скоро на моєму каналі.